Закрий заслонками тими спочатку.
Ростик, де? В кадр.
Та в Ютубі будете?
Йди, йди.
Я в Ютуб не попадаю.
В статтю кримінального того. <laughs> За спини. Заслонками спочатку закрий наполовину їх. До речі, чи вони працюють ще?
Працює.
О. Це є різниця, правда?
Давай.
Так. Та я ж тут не буду 2 години ще знімав. Ух ти, бухнуло як.
Давай собі тут ще підсосниця
Чекай, чекай, я подивлюся, чи воно реально щось. Наполовину там. Так на 2 хвилини накрутити.
Ще повністю.
Угу. Прикривай. Там не відкривай. Ти там заслонку закривав? Закрив? Закрий. Щоб воно так взагалі тліло. О. То, в принципі, може прикривати, бо на камері, в принципі, так незамітно. Це воно більше там вогонь тут видно. Можеш закрити більше. Потім зробиш вигляд, типу, що ти там відкрив і відкриєш звідси, щоб воно там фурнуло сильніше. В кінці так, якби ефект був. О, хай так горить. Класно горить, правда? То сосна вона дає такий, типа, червонуватий. Ну, візьми там, типа, заслонки. Доторкнися до них, типа.
Ну я понял. Та яка хуй різниця?
Та. І тепер відкрий там.
Буде намахували споживача.
Головне понти.
Так. Все.
Зашурує туди капець поїхав.
Ну.
Так.
Води два я перенесу.
Ти червоний.
Жарко, блін.
Де? Верху?
Так, зверху, зверху сауна, блін.